20 секунд. У Хмельницькій громаді обрали лідера читання 2024. І більше про це говоримо далі з нашими гостями. У нас у студії ТЕТЯНА ЛЮБЕНЧУК, заступниця директора по роботі з дітьми Хмельницької міської центральної бібліотечної системи, завідувачка Центральної публічної дитячої бібліотеки. Вітаємо вас, пані Тетяно.
Вітаю.
А також ЛЕСЯ КУТЕЙ, бібліотекарка Центральної публічної дитячої бібліотеки. Пані Лесю, вітаємо вас і слава Україні!
Вітаю. Героям слава!
Отож, днями у Центральній публічній дитячій бібліотеці Хмельницької міської тергромади відбувся міський етап конкурсу читання у рамках всеукраїнського конкурсу «Лідер читання 2024». 15 кращих читачів бібліотек змагалися і зібралися продемонструвати свою кмітливість, ерудованість, знання, ну і, власне, обрати справжнього лідера читання, який буде представляти Хмельницьку міську тергромаду вже в обласній бібліотеці для дітей імені Шевченка серед кращих книголюбів області. Про сам конкурс, як давно існує конкурс і, власне, коли долучилися вже бібліотекарі саме Хмельницької громади?
Я, напевно, що розкажу. Сам конкурс цьогоріч вже проводився всьоме. Організований він був з ініціативи Національної бібліотеки для дітей України в 2018 році. Як кажуть, книга – це двері у світ знань. Ну і щоб діти більше знали, краще і більше читали, а також брали активну участь у культурному житті громади. З такою метою саме і проводиться багато різноманітних конкурсів для дітей та підлітків. Цей конкурс, як організований був у 2018 році, так всі наші бібліотеки, на той час нас було всього 15 у системі, ми долучилися до участі у цьому конкурсі. Кожна бібліотека, як і тоді, так і зараз, це вже в нас такі традиції, обирає у себе найактивнішого, найерудованішого читача, який не просто читає, а є активним учасником культурно-масових заходів, зустрічей з письменниками, бере активну участь у житті бібліотеки. Такі читачі і представляють свою бібліотеку на міському етапі конкурсу.
Ну і фактично, знаєте, певно, що конкурс все ж таки змінювався, зважаючи на карантинні роки, зважаючи на коронавірус, зважаючи вже на повномасштабне вторгнення, то які особливості цьогорічного конкурсу?
Звичайно, змінювався формат проведення конкурсу, змінювалася його стратегія. До прикладу, як ви замітили, коли був карантин, нам доводилось проводити цей конкурс на вулиці, тому що там були свої вимоги. Ну, до речі, було досить весело, досить, досить цікаво. Намагаємось проводити цей конкурс, щоб він не став, знаєте, свого роду екзаменом для дітей. Там такі якісь такі суворі питання, якісь. Ми намагаємось провести ці конкурси в такому форматі, щоб дітям було весело, щоб їм хотілося прийти до бібліотеки, читати, спілкуватися з друзями, якісь книги нові читати. <clears throat> Робимо все, щоб залучити якнайбільше дітей до участі в цьому конкурсі, ну і взагалі до читання загалом. Цього року лідер читання проходить у рамках реалізації стратегії розвитку читання на період до 2032 року. Читання як життєва стратегія. Тобто залучаємо дітей до читання, причому до читання у різному форматі. Зараз дуже багато, багато людей, не тільки дітей, а проводять час онлайн, але сказати, що діти тільки грають в ігри, ні, вони і читають у такому форматі, тому що не всі можуть читати друковану книгу. Вони зараз вартісні у бібліотеці, можливо, ми не завжди встигаємо за тими новинками, тому діти читають у різних форматах. І на сьогоднішній день це нормально. Але все ж таки книга – це книга. І ми такими конкурсами намагаємось все-таки активізувати читання саме у форматі книги.
Угу. Тобто, фактично, формат конкурсу може змінюватися, і він змінювався, але мета, ціль самого конкурсу залишається незмінною – привити любов до читання дітям.
Так, залишається те саме. Так.
А як відбувалися попередні етапи конкурсу вже в бібліотеках громади всієї?
Ну, наразі у нас вже 29 бібліотек у Хмельницькій територіальній громаді. І кожна бібліотека мала можливість провести у себе свій такий відбірковий турнір, вибрати в себе найкращого читача. Долучалися всі бібліотеки, які обслуговують дітей, які працюють з дітьми. І таким чином вони обрали 15 кращих бібліотек. Ну, можливо, у когось не вийшло, хоча в нас наші читачі всі активні, всі молодці. Це доводить 1 червня у нас щорічно проводиться свято для наших найкращих активних читачів і нагородження.
Цьогоріч діти отримали подарунки від родини Лабазюків, наші найкращі читачі, і частина з тих читачів брала вже участь у цьому конкурсі.
Угу. Пані Лесю, у Центральній публічній дитячій бібліотеці як відбувся етап конкурсу?
Обирали серед найактивніших, тих, що не лише приходять до нас читати майже щодня, обирають якісь нові книги, а й ті, які беруть участь, звичайно, взагалі у культурному житті саме нашої бібліотеки. От, до прикладу, якщо ми проводимо якісь заходи, запрошуємо письменників наших місцевих, зокрема, от якісь квести, якісь ігри, все, що відбувається, майстерки у нас постійно відбуваються. І оті діти, які весь час у нас, практично от бібліотека — це для них вже, ну, третій дім, оскільки є ще школа і дім. От, які перебувають у нас постійно, вони зазвичай серед них ми обираємо по тому, що вони читають, як вони читають, як вони взагалі реалізовуються у нашій бібліотеці, в чому беруть участь, що їм цікаво. От ми їм пропонуємо взяти в такому міні-турі відбірковому в нашому внутрішньому локальному, от також завданнями з цікавими, інтерактивними, щоб вони трошки погралися, і серед них ми обираємо вже тих, хто, ну, 100% готовий буде виборювати своє місце вже під сонцем у міському етапі.
Угу. Пані Тетяно, а скільки загалом вдалося залучити дітей у громаді до цього конкурсу?
Понад 100 дітей – це дітки від 11 до 13 років, різновікова така категорія. І, напевно, що я наголошу на саме ці вікові категорії. Це діти, знаєте, початкова школа дуже активно читає, а потім вже, коли вони приходять в 5-6 клас, їхня активність трошки зменшується. І саме, щоб цю їхню активність трошки активізувати, саме для цієї вікової категорії такі ці конкурси проводяться. Тому що в них так трошки вже тихіше це читання відбувається, вже не так активно.
Пані Тетяно, пам'ятаю, що ви казали, що в 2018 році було 15 бібліотек, у 2024-му вже 29 бібліотек. Чи можна припустити, що і фактично зі збільшенням кількості бібліотек збільшується кількість читачів і, відповідно, учасників конкурсу?
Звичайно, звичайно. До прикладу, у 2018 році у нас брали участь читачі 5 дитячих бібліотек і деяких дорослих бібліотек, що обслуговують дітей. Це було до 10 чоловік, а цьогоріч було 15. І це їх, можливо, було б більше, але хтось захворів, з різних причин не всі доїхали. Брали участь саме 15 читачів.
15 фіналістів обрали.
15 фіналістів. Так.
Я розумію, що, певно, то було важко, бо, от, знаєте, тим більше, от, якщо, до прикладу, діти приходять, ти ж наче всіх їх любиш однаково і хочеш, щоб всі читали, і пропонуєш, там, знайомиш з новинками, організовуєте там цікаві різні заходи, аби долучити більше дітей, запросити авторів місцевих або й не тільки.
Звичайно.
Ну і як от обрати 15 фіналістів тільки?
Ну, для цього у нас є журі. Цього року у нас, як я казала, ми так намагаємось проводити ці конкурси в якихось таких форматах різних, щоб дітям було цікаво.
Пані Тетяно, фіналісти, та от фактично цих 15 дітей, які вже потім змагаються між собою, аби представляти вже фактично міську громаду, кожна бібліотека обирає ту дитину, яка буде її представляти, так би мовити.
Так.
Як от обрати ту дитину, одну з тих багатьох, що ходять до бібліотеки? Знаєте, одну, і щоб не образити якось, і не виділити, бо інші теж гідні. От яка це має бути робота пророблена?
Це насправді це дуже складно, тому що це бувають і сльози, бувають такі випадки. Ну, бувають такі випадки, що беремо і двох дітей, тому що там дві подружки, там одна без одної, по-всякому буває. Але це справді складно. Для цього якісь заохочувальні призи вже роблять. Тобто кожна бібліотека вже обирає в себе. І це ж обирає не одна бібліотекарка. Це створюється якесь журі, там, до прикладу, 3 чоловіка. Це може бути якийсь активний читач, може бути читач, який вже брав колись участь у таких конкурсах, бібліотекар, учитель, це вже кожен на своєму місці. Ну, насправді це дуже така психологічна, така тонка робота, ну, щоб не образити дитину, щоб комусь не відбити бажання читати, а навпаки довести, що ти можеш краще, на наступний рік обов'язково підеш. А, до прикладу, ще протягом року у нас різні конкурси проводяться на різних етапах, і на міському, і на обласному етапі. Тобто можна ще таку альтернативу запропонувати. Не візьмеш участь в цьому конкурсі, на жаль, але візьмеш обов'язково в іншому участь.
Пані Лесю, як то у вас відбувалося?
Ну, досить складно вибирати, тому що активних читачів надзвичайно багато. Це дійсно і ну, це навіть не 10 читачів, тому це така колосальна робота, і ми з цими дітками і ті книги обговорювали, і завдання робили окремо там з кожним, і всі разом. І так само, коли збирались на майстерках, теж ну, отак спілкувалися неформально, щоб якось ну, підготуватися. І ну, вже коли підходило до міського етапу, ми все ж таки обрали читачок, їх все ж таки було дві, але я вам скажу, що інші діти не залишилися без уваги, звичайно, вони надалі готуються, вони надалі будуть брати в інших конкурсах, тобто не було такого, що вони прям, ну, зовсім розчарувалися в цьому всьому. Ні, вони і далі питають, що, як, де, і коли вже там щось наступне, ми вже готові, ми вже підготувалися на цьому етапі, ми вже далі йдемо. Ну, тобто така, ну, цього року у нас пройшло все спокійно і обрали двох дівчаток для цього конкурсу.
Угу. Пані Тетяно, міський етап провели у формі естафети. Такий формат обрали. Чому саме такий формат обрали?
Ми кожного року намагаємось щось таке, якусь таку, знаєте, родзинку знайти, щоб дітям було веселіше. Позаминулого року у нас була піратська така вечірка, у нас пірати були, ведучі, діти приходили, учасники конкурсу обов'язково в смужку.
Угу.
А цього року ми довго думали, як дітям, щоб було цікаво, щоб якось їх заохотити, якось щось таке ми шукали. І тут нам така ідея прийшла. Цього року триває чемпіонат Євро 2024, і ми вирішили на підтримку нашої збірної України у такому форматі спортивна естафета провести наш конкурс.
Угу.
Запропонували всім учасникам і гостям, і членам журі прийти на конкурс у кольорах збірної України, тобто жовті, сині, блакитні футболки. У нас були не журі, а арбітри.
Угу.
Кожне завдання у нас було також мало таке, ми до таких спортивних якихось номінацій ми так прив'язувались. Ну і так діти себе трошки відчули спортсменами, не тільки любителями читання, а спортсменами. І, до речі, як першу гру збірна України програла, то зразу після нашого конкурсу отримала перемогу. Може, ми справді якось сприяли цій перемозі?
Ваші слова та й Богу вуха. Нагадаю, що сьогодні о 19-й збірна України грає проти збірної Бельгії, тому обов'язково очікуємо знову ж таки на перемогу.
Так.
Ви казали, що вже номінації були, то у яких саме номінаціях обирали переможців?
Я б ще хотіла додати стосовно спорту, це було 5 таймів. Ми обрали, що це буде 5 таймів, і перший тайм це була казкова розминка ось така, це усна розминка, це легенькі такі питання, ну, просто щоб налаштуватися на подальший конкурс.
Угу.
В другому таймі це вже були складніші завдання, це був мовознавчий старт, там питання от мовні, літературні, до прикладу, там відповідності, це анаграми в такому плані. Третій тайм – літературний чемпіонат, це письмові відповіді, питання з літератури.
Це кросворд, ну, тобто, щоб діти вже показали більш глибоко свої знання з цієї сфери. Четвертий тайм фрістайл, це було також мовознавче завдання. І п'ятий тайм – це були олімпійські перегони, це були усні питання спортивної тематики, якраз прив'язані до євро. І вже далі ось ці номінації. За підсумками ось всіх виконаних завдань, всіх п'яти таймів, арбітри наші обрали переможців у чотирьох номінаціях і обрали це кращий мовознавець, знавець літератури, кмітливий книголюб і, звісно ж, оскільки у нас спорт, це юний олімпієць.
Угу.
Ну і, власне, перемога вже це був лідер читання.
До речі, у наших арбітрів були сумніви, тому що двоє дівчат набрали однакову кількість балів.
Лідерка.
І для цього у нас був такий додатковий конкурс, називався «Пенальті».
Додатковий тайм, так?
Так,
Пенальті.
Угу.
пенальті. Їм задавали питання і таким чином обрали. Тобто ми так дуже намагалися дотриматись от такої лінії, такої спортивної.
Спортивної, так.
Книги, читання, спорт, ось так, знаєте.
Бібліотекарі, певно, вже зараз от придумають, як би організувати наступний конкурс. Були вже піратами, були олімпійцями, спортсменами, ким будуть наступного разу дітки, певно, теж завдання. Про журі ви говорили, точніше про арбітрів ваших ви говорили.
Про арбітрів, так.
І це, певно, не менш важливе завдання, як обрати вже отих 15 фіналістів від бібліотек, так, які будуть представляти на міському етапі конкурсу. Як журі обирали? Хто ввійшов до складу?
До складу арбітрів у нас головний арбітр була Світлана Прокопенко, це головний спеціаліст управління культури і туризму Хмельницької міської ради.
Так.
Дві представниці Центральної бібліотеки були Світлана Сінькова, заступник директора, і Аліна Войтюк, методист. А також у нас були ще поважні гості. Це відомі письменники наші подільські Віталій Михайлевський і Юрій Даценко.
Угу.
Для них це була робота дуже важка і дуже складна, тому що це діти, і щоб нікого не образити, щоб все було чесно. Дуже така робота, вони ці бали підраховували. Дуже так серйозно таке питання було у них. Дуже, дуже складна робота. І для того, щоб, можливо, знаєте, трошки згладити, ну, як один переможець, да, ну, то ще було таким чином 4 номінації.
Напругу.
Ну, 5 нагород – це вже не одна, якось так.
Здається, що через кілька років номінацій вже має бути 15.
Ой, напевно, що так. <laughs>
Пані Лесю, ви вже говорили про ті номінації, то хто став переможцем у якій номінації?
Лідером читання, ну, стосовно переможців у номінаціях, це у нас стали четверо читачів наших міських бібліотек. І лідером цьогоріч стала Підвербна Валерія, це читачка бібліотеки філії номер 8. Саме вона буде презентувати нашу міську територіальну громаду на обласному рівні. Саме вона змагатиметься серед кращих читачів області. Це буде у серпні і, сподіваємося, у вересні вона буде змагатись також на всеукраїнському рівні і здобуде перемогу для нашої області.
А от, власне, це міський етап був, та наступний обласний, ви казали, що у серпні він відбудеться.
Так.
Він відбувається у якомусь іншому форматі, типу, от не такий, як ваш, чи там от фактично щось схоже?
Вони кожен рік також стараються щось таке провести цікаве і нове. Але минулих 2 роки, вже коли повномасштабне вторгнення відбулося, то і в 22-му році, і в 23-му році конкурс проводився у онлайн форматі. Діти різної вікової категорії, різні класи, і вони реєструвалися, і кожна вікова категорія отримувала свій блок питань. І там вже на хвилини, на години, там вже хто швидше. Там треба бути дуже уважним і дуже таким активним і начитаним, доволі таки начитаним. А зазвичай, коли ще не було таких в нас страшних подій, можливо, щось схоже до нас. Ми все ж таки якось маємо працювати в одному такому напрямку. Там також і усні, і письмові конкурси.
Пані Тетяно, правильно розумію, з кожним роком конкурс фактично він міцнішає, конкуренція стає сильнішою.
Так, звичайно, звичайно. Ви знаєте, діти приходять іноді з такими запитами. Ну, до прикладу, там, ясно, що моє дитинство, я там того не могла знати, тому що читали зовсім інше. Зараз і молоді працівники бувають іноді здивовані, наскільки ерудовані діти, наскільки начитані діти, і які їхні запити на читання, на книгу.
То що зараз діти читають? Які книги користуються такою найбільшою популярністю серед них?
Ну, це, звичайно, пригодницькі історії. Без пригод нікуди, фентезі, фантастика – це 100%. Звичайно, нікуди без енциклопедії, але обов'язково інтерактивних. Це має бути щось з додатками, які читаються з допомогою додатків, щось таке вау-ефект. Стосовно авторів, то з української літератури Марина Павленко, Андрій Кокотюха, Сашко Дерманський, найпопулярніші такі автори. Галина Вдовиченко, її серія «36,6 котів», просто ми ніколи цих книг не бачимо на полицях фактично, бо їх тільки приносять і відразу в той же день забирають. Андрусяк також. Деякі твори також входять до списків програмної літератури, тому, ну, це актуально і так, і так.
Зі світової літератури це творчість Джеремі Стронга, це Роальд Дал, це Джіно Страфі, серія про Вінкс. Ну, багато книжок таких, які екранізовані вже, і, відповідно, дітей цікавить і той, і той варіант, і прочитати, і подивитися. Дехто спочатку дивиться, потім читає, ділиться враженнями. Ну, тобто читають. Ну, єдине, що більшість книг зараз, які випускають сучасні автори, це серійні книги. А ми не завжди встигаємо отримати повну серію книг, і виходить, що ті діти, які не мають змоги купувати літературу і читають виключно бібліотечні книги, то їм повну серію відразу вони прочитати, на жаль, не можуть. Їм доводиться чекати, поки у нас з'явиться ця новинка, ну, досить таки тривалий час.
Угу. Ну, але тим не менше, бібліотеки все ж таки намагаються тримати руку на пульсі, крокувати в ногу з часом і
Так.
Так, звичайно,
знаходити дуже багато цікавих інших альтернатив, як залучити.
Ще завдяки нашим читачам, які прочитують свої книги домашні і приносять, так, дарують нам і таким чином обмінюються.
дарують на бібліотеку.
То вони приносять нам свої книги, ще хтось приносить, і ну, вже таким чином відбувається обмін між самими читачами, але вже на території бібліотечного простору.
Проводимо акції «Подаруй книгу бібліотеці», прочитав, поділись з
Угу.
Так, новинок стає більше.
іншими читачами.
Як залучити дитину до читання? Будемо тим підсумовувати.
Ну, залучити непросто, але найперше, напевно, і найголовніша порада – це читати самому. Якщо немає прикладу батьків, немає прикладу цього близького оточення, з яким дитина перебуває постійно, батьки, бабусі, дідусі, то, відповідно, дитина читати не буде. Ніяк ти не застанеш її з книгою, якщо ти сама не покажеш їй приклад, що ти з цією книгою дружиш. Має бути ритуал. Якщо ми починаємо читати, то це треба робити постійно, щоб дитина бачила, що ну, так, читати це класно, це постійно щось нове дізнаєшся, ну, це має бути на постійній основі. Ну і така міні-порада ще, поводитись якось реклама в інтернеті, ну, але не так нав'язливо. Книги мають бути всюди. Книги мають бути всюди, на очах, мають бути вдома, з собою до школи, там, чи якщо дитина дошкільного віку, обов'язково книги мають бути. Неважливо, чи ви їх купуєте, чи ви їх берете у бібліотеці, але з книгами потрібно дружити. І, звичайно, записуватись до бібліотек, тому що не все, що ми купимо, але ми хоча б покажемо дитині, що цей світ різноманітний і в нього можна поринути. І оскільки в бібліотеках ще проводиться багато всього цікавого, це теж привчає дитину до читання. І з маличку ось дошкільники до нас, як ходять на якісь заходи, вони потім так само вибирають собі книжки. Так, вони їх не читають, просто гортають, щось там мама прочитає, але все одно це цікаво. Ну і хотілося б, щоб відвідували заходи, якщо десь є літературні заходи, будь ласка, відвідуйте, запрошую, ну, обов'язково з дітьми, тому що діти мають привчатися, спілкуватися і цікавитися. Це з маличку, це все з маличку, все виходить з родини.
От, і наостанок, напевно, що скажу таку пораду, можливо, вона буде не дуже популярна, але якщо книги складно читати або вам вона здається нецікавою, силувати не варто. Тому що книга, як і люди йдуть, людина йде на людину, так і книга йде на свого читача. І якщо вона вам не йде, ви просто відіб'єте бажання і в себе, і в дитини читати її потім. Краще обрати якусь іншу зараз. Можливо, просто ця книга не на часі для вас. Так само і з класикою, коли батьки, я читала в дитинстві, ти теж повинна. Сучасні запити і сучасних дітей, і актуальні теми для сучасних дітей, вони відрізняються від наших, тому не потрібно змушувати. Нехай дитина обере ту книгу, яку захоче вона, а потім ви їй запропонуєте якийсь інший час, ту, яка подобалась вам.
Якщо дитина, бувають такі випадки, обирає якусь книгу не по віку, а це дуже важливо, щоб було по віку, то у кожній бібліотеці є бібліотекарка, яка на своєму місці і порадить саме ту книжку, яка підходить для саме вашої дитини, для вашого віку. Тому що якщо у 4 роки читати Гаррі Поттера, то в третьому класі дитина бачить колобка або ріпку і ай, така книжка була. Тобто кожна книжка має бути прочитана у свій вік.
Так.
Дякую вам за щиру розмову, дякую, що долучилися до нашого етеру.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Тетяна Любенчук, заступниця директора по роботі з дітьми Хмельницької міської центральної бібліотечної системи, завідувачка Центральної публічної дитячої бібліотеки, та Леся Кутей, бібліотекарка Центральної публічної дитячої бібліотеки, були гостями нашої студії.